Вот так вот шла. И вот в этот момент сзади, как мешок как будто. Он меня бабахнул туда. Вот эту руку он под меня, а вот эту он мне вот сильно поранил. Вот, вот так он держал вот эту руку над, над собой. Я говорю, я тебя прошу. Он когда сорвал вот крестик этот, ну, я заплакала. Это мамин подарок был. Она меня просила беречь память. Позвонили быстренько в милицию. Пришли ребята, много ребят ваших пришло. Пришел, то говорит, не волнуйтесь, нашли. Я думаю, не может быть. Но тут, я говорю, была поражена.
Е, Цепочка із е, хрестиком.
Бачимо золотий ланцюг, на якому підвішений е, хрест з золота. Де, звідки у вас дана цепочка? Ланцюжок?
Е, Придбав, купив.
У кого?
Е, Я не знаю, ко- ну, дану людину, да, раніше невідомою, ну, взагалі невідомою мені особою.
Раніше невідомої вам особи?
Судимість у вас є?
Е, е, ну, закон.
Раніше притягувались?
Так, так, притягувався, ну.
Розповісти, що сталося?
Ну, забра... у бабушки забрали цепочку.
Угу. Ви забрали у бабушки цепочку.
Так, так,
Я зрозуміла. Ви свою провину визнаєте?
конечно.
У Києві рецидивіст пограбував пенсіонерку. Поліцейські затримали нападника впродовж доби. До поліції Києва надійшло повідомлення від жінки, яка розповіла, що у парку біля зупинки громадського транспорту невідомий чоловік відкрито зірвав з її шиї золотий ланцюжок з хрестиком й втік. Поліцейські встановили, що до нападу причетний тридцятичотирирічний місцевий мешканець, який неодноразово притягався до кримінальної відповідальності. Його жертвою стала вісімдесятичотирирічна киянка, для якої викрадений хрестик мав велику родинну цінність, адже залишився на згадку від матері. Попри те, що порушник встиг збути прикрасу, поліцейські оперативно встановили особу покупця і вилучили ювелірний виріб, а фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж, поєднаний з насильством, вчинений в умовах воєнного стану». За клопотанням слідчих, судом йому обрано запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі.